Вітаємо в команді. Е, опиши в декількох словах емоції, коли от дізнався, що ти будеш в першій команді.
Дякую. Ну, емоції були дуже позитивні. Е, Дуже був радий, що м, ЮКСА, футбольна команда, мене підписує, яка нахо- знаходиться в чемпіонській е, групі е, під вихід в У П Л. Я дуже був радий, дуже позитивні емоції.
Як от пригадай перше тренування з командою, був присутній, можливо, якийсь мандраж, переживав?
М, Мандраж був до тренування, на тренуванні мандража не було. Нормально себе показав на тренуванні. Дуже сподобалося.
Хто тебе першим привітав, хто тебе набрав, привітавши тебе з підписанням?
М, Батько.
Що хочеш сказати одноліткам, які зараз в академії?
М, Хочу сказати, щоб вони наполегливіше працювали е, індивідуально. Е, У всіх буде шанс, е, є можливості, е, тут є все, щоб розвиватися індивідуально. Е, Зал, поле, все в відкритому доступі, і тільки тренуватися і роби- і працювати над собою.
Про що мрієш, вже ставши гравцем основної команди ЮКС?
М, Мрію дебютувати в першій лізі України і просто розвиватися, індивідуально тренуватися і е, далі вийти на новий рівень.